Ми зійшлися, ви нас обдурили. Треба совість мати, хоч повагу трошки до людей.
Дивіться, є депутати. Ще раз. Депутати, що кажете?
У нас тут нема тих депутатів, котрих ми хочемо бачити.
Так.
А ми хочемо бачити.
Давайте, можна я дві слова скажу? Е, давайте якусь ви свою пропозицію дайте, яку мали би депутатський корпус створити, але ну, в рамках розумного.
Ви що тепер не знаєте, що ми хочемо?
Ні, та що ми хочемо, ми знаємо, яка зараз ситуацію правильно як вирішувати.
Дуже чітко
Бо я кажу, що збирали на сьому і хтось когось другий не зібрав.
Правильно, люди були, депутатів не було.
Якого не зібрали, скажіть?
Пропозиція така, значить, щоб ви повірили на чесне слово голові адміністрації, голові ради, почекайте. Вони зараз пишуть заяви на своє звільнення.
Ні, та
А завтра в десятій годині. Якщо не цей, то заяви.
Перше най проголосують, а потім
Хай пишуть заяви на своє
Ні, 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 нам не треба їхніх заяв.
Це пропозиція.
Це пропозиція. А в нас інша пропозиція.
Якщо не зберуть сесію, заяви.
Ми хочемо,
За таке відношення хамське до людей, до медиків, за таку зневагу Данилєвим, в першу чергу, де він є? Данилєвим, слідуючий Лаврів, їх всіх сюди, вибачаться до людей, Вертепна, ще хто там дуже виступав.
Вертепна. Яка обзиває людей прямо таки в залі, в сесійному залі.
Ну я баба Яга, ще я так була не названа.
В сесійному залі. Це не тільки вас назвали. Це не тільки вас так назвали.
Ільчишин, яка штовхала жінку, виходячи з залу.
Ну, я Ільчишин
Є на камері.
Синці жінка має на камері.
Значить, я вношу пропозицію. Хай ці люди, депутати, в першу чергу влада. Лаврів мені сказав виключити мікрофон, я дурного нічого не говорю. Чекай, ні, Іван. Ми їх слухали там. Ми, ми толерантно вміли відноситись. За ту ту брехню, що нині так вийшло, значить, хай вони йдуть всі сюди, чи хай йдуть там в сесійну залу.
В сесійну залу, в сесійну залу разом з нами.
Чекайте, не переживайте. Ні, ні, ні. Чекайте. Хай там вони голосують, що вони проводять тут сесію.
Давайте зробимо таким чином. Давайте зробимо таким чином.
Сесія.
Є ряд депутатів. Беремо людей і всі йдемо в сесійну залу.
Які тут депутати?
Які тут депутати?
Ні.
Ні, депутати тут, щоб зібрали.
Тут депутати.
Пане Юрію,
Збирайтеся разом з нами йдуть, але решта людей
Ті депутати, що є тут, вони були в сесійній залі там.
Сесії не буде такі, як ми вимагаємо.
П'ять чоловік, яких тут є.
Та чому п'ять? Є дев'ять чоловік.
Ті вони були в сесійній залі.
Йдемо в сесійну залу.
Ні!
Чого
Ми вже були там. Ви були з нами і ви втекли. І ви втекли від нас.
Та що ви говорите? Ну, для чого ви
З ким проведуть сесію? Правда, що втік чи неправда? Правда, що втік чи неправда?
Неправда, я
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Добре.
Ганьба!
Приймаємо.
Ганьба! Ганьба! І окрім того, я не знаю, як це має відбуватися. Сьогодні на цій сесії ви маєте прийняти рішення про розпущення районної ради. Все.
Найперше найперше про відміну П М Т і про розпущення вашої ради району.
Районна рада не діюча. Там є. Там, ну ви дасте слово сказати. Ви тоді говоріть. Зрозуміли, що? Район, депутати, ви де, слухайте, у вас що інтернету нема, чи у вас телефонів нема? Ви що не знаєте, що тут дві години перекрита дорога, депутати?
Вже третя година.
Третя година.
Вже третя година.
Пропозиція всіх депутатів сюди.
Депутатів сюди і створення сесії районної ради.
Як немає їх вдома? Додому їдьте.
То ще можна біля лікарні перекрити
А вчора знаєте, що були, шановні люди? Учора депутати тікали через вікна, а коли заступник цей головуючий подзвонив, що там треба було прийняти рішення, вони позалізали через вікна далі. А не їх вдома нема, а не їх нема вдома.
Як тікали, так зайшли.
Ну то як це розуміти?
Хай приходять
Я більше не маю що сказати.
Вчора голови районної держадміністрації не було, сьогодні чартерним рейсом вернувся з Києва.
Поки не скличуть.
Сюди.
Чекайте, ми чекаємо.
Чекаємо, ми чекаємо до ранку.
Якщо люди...
Дзвоніть,
Ну при вас тут дивіться вже всі обдзвонили. Ось при вас.
Лаврів, найперше Лаврів.
Давайте, а ви пішов до нас.
Ось.
Лаврів був при тому, він сам при мені вийшов з дверей
Але
Дивіться.
сесійної зали, коли ми там були.
При вас набираю.
Всіх сюди і пішки йдемо разом з нами, та як ми ходимо, нехай вони
О, ми
Данилів.
пройдуться.
Ну на при вас набираю.
Добре, добре, чекайте, чекайте, набирайте, а я ще таки скажу. А як би зараз отут у районі була надзвичайна ситуація і треба прийняти рішення, де би ви їх депутатів взяли? Вони би тоді точно були. І ви би їх зібрали. Давайте, дзвоніть, дзвоніть, шукайте їх де хочете, з-під землі.
Галина Олексіївна, прийміть розумне рішення разом із... Е...
Розумнішого вже не може бути, як провести тут сесію.
Забираємо громаду, йдемо в сесійну залу.
Ми там вже були.
Від учора два дня не було часу організувати.
Йдемо в сесійну раду з депутатами. У вас є ряд депутатів.
А ви нас каже, не
Буде кворум. Буде кворум.
Сесія виїзна можлива. Тут, будь ласка, тут привселюдно, щоб ви бачили. Ми були все, ви були в сесійній залі і бачили вас. Обличчя. Нікого.
Ще раз кажу.
Будь ласка, сюди. Народ вимагає.
Пропоную нормальний варіант.
Ми теж.
Забираємо громаду, йдемо в сесійну залу. З цими депутатами, які є.
Депутати, такими депутатами ми нічого не вирішимо. п'ять-шість депутатів, нехай десять депутатів, вони не вирішують.
Та чому не за тим часом будемо будем під, забирати решту депутатів.
Значить, сюди, сюди збираємо решту депутатів і йдемо. Збираємо всіх і йдемо сюди.
Я з вами спілкуюся.
Сюди.
Частина людей хай іде, а частина... Ні, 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 ні.
Сесія
Тут сесія,
Не
буде. дев'ятнадцять дев'ятнадцять чоловік треба. Ми зараз підемо до роботи. Ну,
В принципі, можна проводити в залі, але поки тут не буде кворуму, поки сюди не приїде більшість депутатів. А коли тут буде хоча б двадцять депутатів, які кажуть, так, ми йдемо в зал, ми приймаємо рішення, аж тоді можна звідси йти. Я так думаю.
Я думаю, що швидше буде, коли прийдуть сюди і тут ми проведемо. І люди швидше розійдуться, ніж ми будемо чекати.
Все рівно треба двадцять депутатів.
Але тут має бути двадцять депутатів.
Отам, щоб стало, там, щоб стало двадцять депутатів.
Я думаю, так буде.
А ви подивіться, кого ви вибирали, чи депутати йдуть до людей. От зверніть увагу, які депутати є, які депутати є, а яких немає. Йдуть вибори, зараз будуть знову піаритися, ми вам привеземо табуретку, ми вам привеземо блокнот. А потім нагло встають і говорять, то, що їм показують. Отако і отако.
Сергій, то треба йти до кінця. Назад дороги немає.